Так, ну що ж, всім привіт, друзі, з вами Фараон. Ну і сьогодні записую вам новий відосик. Як ви знаєте, у нас вже вийшов новий бонус пасік, у нас вийшов нова рулеточка, ну і нове собитіє. Також у нас у ігрі додали колаборацію із грою. І, в принципі, там є домик, де водяться зомбі. Ви зомбі тих убиваєте і відкриваєте комнату, там, де можна знайти авік і пешечку. У кінці цього ролика я вставлю після прощання, вставлю той кусочок, як я закривав і той дім і забрав нагороди. Так, ну що ж, хто ще не підписався на канал, підписуємося на канал, ставимо лайки, ну і, в принципі, додивляємося ролик до кінця. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Так, ну що ж, давайте погнали до бонус паса. Так, іду отсюда. Так, бонус пасик. У нас есть вот така девочка. Класна. І є біла. Як на мене, біла досить прикольна. Да, яка свадібна, така прикольна. Чорна ж більш прикольніша, бо реально тут у неї чорний колір, ну, він чорний, но є фіолетовий колір. І, в принципі, досить непоганий колір. Кому як. Я, конечно, бонус пас цей купляти не буду, но прикольний костюмчик, один і другий. На 10 уровні у нас цей світлошумова граната. Обична граната. 13 уровень тут моторчик. На 15 у нас ось така емоція. Привидение фоткає невесту. Прикольно. Тут у нас ще є кейсики отакі, де ви можете вибирати свої награды. Якісь отакі шапочки, в общем, там ви поняли, як і раніше був. На першому уровні у нас, на 20 уровні у нас на першому уровні ось такий шлемачок, база. Тут ружок такий появляється, і на третьому уровні ось такий. Ну, можна було і получше трошки сделать. На 30 уровні, наверное, саме вкусненьке, що тут є, це моцик. Ось такий він на першому уровні, обичний. На другому уровні додається, він стає довшим, він був менший, став довшим. І дві труби. Прикольно, прикольно зроблено. Прикольно. Мені подобається реально. Кілчатик максимально сочний. Мені подобається дуже. Ви побачите кілчатик на оружие, ви самі поймете, що тут лучший кілчатик набагато. І на останньому уровні ось такий він підмигує. Досить непоганий. Ну, моцик. Блін, ну моцик це таке. Кілчат, конечно, класний, но вряд ли хтось зіб'є мотоциклом, типу.
Це не машина. Ну і, в принципі, на 30 уровні ви можете на вибор або забрати або моцик, або СВР-очку. А на 60 уровні ви можете забрати вже, якщо ви забрали моцик, ви можете забрати СВР-ку. Але якщо ви купляєте, наприклад, бонус пасік за 405, ви можете вибрати тільки одну награду. А другу ви, якщо докупите, то заберете. Якщо ні, то так і буде. Далі у нас є така СВР-очка, на першому уровні базова така, ніяких анімацій почти немає. Тут є тільки така анімація, немножко. Ось ви бачите, оця ткань, і вона трошки піддвигається. Ефект. Ну, нормальний, нормальний, в принципі. Прикольний. Оповіщення. Ой, окончательна форма вот така. Тут у нас мигає трошки оця фігня. Ну да, в принципі, нормально. Оповіщення об уничтожении ось таке в нас. На моцику набагато сочніше. Тут такое. Ну і ефект попадання ще такий. Є ячейка украшення. В принципі, пушечка не сильно така годна. Якщо ви берете Bonus Pass, то в принципі можна купити половину паса і все. Забрати моцик і все. Так. Ну і далі що у нас після СВР йде? У нас іде отакий рюкзачела. Рюкзачела досить непоганий. На першому уровні, на другому уровні, на третьому уровні. Мені саме більше на третьому уровні подобається. Прикольно зроблено. Моторчик на 45-му у нас ось така вісюлька, яку ніхто не буде надівати на рюкзак. На 50-му ось такий класний скін на ножик. У кого немає ножика, досить прикольний скін. Ну і в принципі все. На 60-му ви вибираєте, якщо купуєте повний пас, вибираєте друге, либо моцик, либо СВР-ку. Якщо ви забрали моцик, ви забираєте СВР-ку. Ну, база. Так, що там далі у нас? Далі у нас по плану подивитися на. Ну, давайте подивимося сюди. Появилося у нас нове собитіє. Це у нас путь к виживанню. Тут ви виконуєте простенькі завдання. Я вже багато пройшов тут. Ось такого за один день, грубо говоря. Завершаєте, просто заходите в ігру, там виконуєте якісь іспитання, приглашаєте друзей помочь, в принципі, і проходите. Вам дають ось такі кубики. Випадає переважно 1, 3, шестерка ніколи не випадала у мене. Вони максимально дають. А, на 1-3 критки, да, більше шестерки немає, оказується. 1-3 критки. У мене тройка випадала, ну, не сильно часто. Саме більше одиничка випадає. І ви помаленьку сунетесь. Сунете, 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 сунетесь. Я забрав першу награду, другу награду. Перша награда у нас отакий костюмчик.
В принципі, по базі. В принципі, по базі ось такий костюм на время. На время. Далі забирати можна 5 частів купона, далі 150 аджишок. Тоді купон перков 40 штучок. Далі забираєте часть купона класичного 5 штучок. Далі ППХ. Ну і, в принципі, назавжди костюмчик. Оцей костюмчик можна забрати назавжди. Як на мене, це досить непоганий, класний костюмчик, реально. Просто сочний костюм. Клас. Просто шикарний. Ви можете просто залутати його безкоштовно за 91 шаг. Отако проходите до кінця і забираєте ваш костюмчик. В принципі, непогано. Далі. Ну і далі, в принципі, ще поговоримо, звісно, за одне собитіє. Призрачний квест. Ось таке собитіє в нас появилось. Можна за 10 UC крутить, можна за 540 UC крутить. В принципі, у нас є ось такі скіни. Ось такий шлем. Костюм. Анімація присутствує на оцих зелених таких вісюльках. Такий костюмчик непоганий. Ну, той костюмчик мені більше понравився. Безплатний. Ну і є така емоція. Емоція тут сама годна. От годна, емоція, да. Тут емоція досить годна. Прикольно. Ну, а так, в принципі, костюмчик такий собі. А, і ще тут можна залутати, звісно ж, набор озвучування. Якщо вам треба набор озвучування, то можете залутати.
Ghosts closing in. Don't get slimed.
Ну, я поняв. Ну і, в принципі, на цьому все. Підписуємося на канал, ставте лайки. В принципі, хто додивився ролик до кінця, дякую. Як ви знаєте, я ще докину сюди, як я зачищав дом від зомбі і відкривав комнату. Тож, дивіться, приємного далі перегляду. Ну, а я буду завершувати даний відос на цьому.
Please recall me. Please recall me.
Нет.
Please recall me.